Всі ті ж самі тези. До речі, нічого не змінюється. Як ви бачите, він заявляє це знову і знову. Це перше. Друге. А цю, до речі, заяву я прочитав окремо, дійсно її розкидали, але нічого не змінилося.
Угу.
Він і раніше вимагав, він хоче, щоб вийшли з Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. А це говорить про дві речі. Ну, по-перше, він е, такі заяви робить не в перший раз, тому що хоче, щоб це сприймалося як єдина можливість для Росії, а по-друге, це ж заява не для України і не для Заходу. Це заява для власного споживача, щоб налаштувати його, що будемо воювати і далі, для того, щоб пояснити їм, що потрібно далі країні. І далі зараз, повірте, в Росії будуть соцопитування, як сприймається така новина. Чи готові ви підтримати, чи не готові, бо замір настроїв суспільства відбувається в Росії зараз навіть частіше, ніж це роблять в Україні. Поясню чому. Тому що раніше величезні гроші заливалися на соціальні програми, і суспільство було задоволено. Як каже Аркадій Бабченко навіть в моїх ефірах, ніколи росіяни не жили так добре, як при Путіні до цієї війни. А от зараз, зараз все так добре. Москва жирує, Пітер жирує, навіть Йобург, це Єкатеринбург, жирують. А от е, інша Росія, скажімо так, за межами е, третього кільця, вона щось не дуже радіє. Більше того, останні дані не соцопитування, а Росстату показують, зменшилась кількість людей, які підписують контракти з російською армією. Помітно зменшилась, більше ніж два рази. Збільшились е, протестні настрої в регіонах. Навіть мінти, яким завжди давали гроші, зараз незадоволені, тому що грошей стало значно менше, інфляція, ціни зростають, і ці настрої відслідковують. Тому зараз йде чергове тестування. Росія готова воювати далі чи ні? В економіці проблеми, соціальні питання не вирішуються, труни або чорні поліетиленові пакети повертаються в великій кількості. Кількість злочинів проти росіян, тими, хто повернувся з так званого С В О, спеціальної військової операції, хоча справді це ж війна і всі це розуміють, тільки збільшується. За останній час більше тисячі випадків, коли покидьки, які повернулися з війни, вбивали або калечили, або гвалтували росіян. До речі, не завжди іншої статі. Так от, все це говорить про те, що Путін зараз тестує суспільство, своє суспільство. Ну і намагається створити імідж такого брутального мачо, який може все, що завгодно зробити і там, ви кажете, займа-, захопити інші е, міста. Ну так він же Київ вже захопив за три дні, ми ж пам'ятаємо.
Угу.
Ще в двадцять другому році. Чи щось не співпало. До речі, я прочитав ще одну цікав-, ще один цікавий момент про те, що е, він, він не відповідає на всі запитання. Там, до речі, дуже цікаво подивитися, бо скріншоти, які викладаються, ну вони дуже цікаві. Наприклад, чому росіяни живуть гірше, ніж папуаси? Або чому він розповідає про те, що е, Зеленський був в кілометрі від е, е, Куп'янську, а сам не під'їжджає на десять кілометрів навіть до Куп'янська, хоч туди хай під'їде. І от це багато цікаво. Він відповідає тільки на ті запитання, які заздалегідь підготували, йому зараз пишуть, він відповідає. Нас цікавить інше. Нас цікавить, що може справді змотивувати Путіна сприйняти переговори серйозно і коли він готовий закінчити війну. А зразу скажу, сьогодні не готовий. Не готовий, тому що війська Путіна просуваються, фронт рухається в бік Києва, а не Москви. І перша умова, для яка повинна його підштовхнути до реальних перемовин, це, звісно, стабілізація фронту. До речі, Володимиру Олександровичу в Брюсселі про це не прозоро натякнули, а висловили свою позицію, що негайно треба займатися стабілізацією фронту. Якщо він хоче, щоб Путін дійсно закінчив війну. Без цього так нічого не буде. Стабілізація фронту – це гарантована історія про те, що Путін, бачачи, що він витрачає гроші, ресурси, людей і все інше, але не отримує бажане, примушує його йти до перемовин. Бо поки хоч метр землі він отримує, він задоволений. Якщо ж фронт стабільний, тоді йому це не потрібно. Він готовий тоді зробити те, що казав Джохар Дудаєв неодноразово, коли Росія не може подолати ворога, а вона пропонує перемовини і бере перерву на декілька років, потім переозброїться, відпочиває, набирається сил і б'є знову. Для цього і хоче Путін тоді, ну, захоче тоді брати перерву. Але Україна повинна тоді не чекати, а готуватися до повномасштабки нової і робити все можливе і неможливе, щоб вона не відбулася. Це теж можливо. Повертаючись до цього питання другого, це перша частина. А що друге потрібно? А друге потрібно, щоб все ж таки накладалися санкції на Росію. І щоб Трамп не лише розповідав, а й вносив пакети, законодавчі пакети в Конгрес, і їх приймали, і накладалися нові санкції на Росію. До речі, майже вже рік розповідають про законопроект Ліндсі Грема, найближчого друзяки Трампа, з яким він грає в гольф, вони грають в доброго і поганого поліцейського, про п'ятсотвідсоткові мита на російську нафту, газ, ядерне паливо та, алма... та діаманти. Але хтось бачив, щоб за нього вже проголосували? Ні. Зараз знову кажуть, от, готові вже голосувати. Хай проголосують. А ще треба тиснути на наших європейських партнерів, бо вони не готові надавати репараційний кредит, але готові і далі купувати дешевий російський газ. І вони купують, і не лише угорці, до речі, італійці теж, і інші країни, словаки, наприклад. А, то, крім того, вони купують російські, російську сталь, і це теж треба не забувати, російське вугілля і російську древесину. Все це дає Росії можливість заробляти.
Пане Бориславе, ну я на секундочку тут, якщо вже ви заговорили за Європу, а як тиснути?
Франція.
Ну от як ти, ми говоримо, давайте тиснути на Європу.
А дуже просто. А дуже просто.
Чим?
Давайте так.
Як можна два варіанти. Сподіватися приїжджати до Макрона і ставити йому запитання. Макрон, а чому твої, наприклад, Ашан, Леруа Мерлен, Бондюель, інші структури працюють в Росії, сплачують податки і допомагають російській армії воювати? А чому Франція, третя країна по об'єму в Європі по закупівлі російських енергоносіїв, і далеко навіть не третя по допомозі України? А чому? Але Зеленський це не ставить. Він не може поставити це запитання, бо його запитають: Володимир Олександрович, а як там двушечка на Москву? Нормально? І все. І він закриває рота. Він може приїхати до Мелоні і поставити схоже запитання в іншому напрямку, але знову двушечка на Москву. Це по-перше. Друге, є, є зрозуміння, як формується суспільна думка. Вона формується на рівні експертів, публікацій у ЗМІ, просування потрібних ідей в соціальних мережах. А для цього треба виділяти гроші не на єдиний телемарафон, а на просування цих ідей, на просування тез, працювати з західними ЗМІ. Але це теж не робиться. Потрібні масові заходи. Ви знаєте, Ізраїль для того, щоб збити оцей пропалестинський накал, займається цим і вдало займається, до речі, збили. Так, рік працювали, але збили цей накал.
Ну так дивіться, і росіяни ж активно зараз працюють, так?
А Україні що не потрібно?
Вони ж попрацювали, що ми не маємо кредиту.
Ну, а вони, до речі, давайте так. Пані Анно, пані Анно, давайте, ми ж дорослі люди. Порожнеча не терпить перерв, вона заповнюється.
Ну так.
І якщо ми не заповнюємо цей інформаційний простір, ну гаразд, от є Євген Магда, він постійно наголошує потрібні тези на Заході, дає інтерв'ю європейцям, дає інтерв'ю американцям, але ж ну, Євген Магда один. Є Борислав Береза, який робить те ж саме, спілкуючись з західними журналістами, але є теж один. А є велике міністерство, раніше воно було інформаційної політики і культури, зараз його відокремили взагалі, але це гроші, які може держава виділяти на це, витрачати і досягати результату. І тоді результат більш помітний, розумієте? В Ізраїлі чомусь гроші на це виділяють. В Естонії на це гроші виділяють, а в Україні чомусь про це забувають. Більше того, потрібно, щоб працювали наші, наші журналісти дуже потужно з західними інформаційними агенціями. І щоб сюжетів було більше якомога, і щоб пояснювали, що це відбувається. І лідери суспільної думки Європи, щоб про це говорили. І, на жаль, світ дуже цинічний і прагматичний. Їх треба мотивувати, давати їм гранти на це. Так, треба. Хочемо, щоб про нас говорили, а, наприклад, не про війну а, в Палестині, нам треба привертати до себе увагу. Брати цих людей на контракти. На жаль, так працюють в цьому світі. І це треба робити. На Таймс-сквер повинні висіти величезні бікборди цифрові, на яких згадується Україна.
як робить це, до речі, Ізраїль. Але цього теж немає. Тому або ми займаємось проактивною позицією і займаємо цю позицію і просуваємо потрібні собі наративи, або мовчки спостерігаємо, як цим займаються інші країни і Росія, яка помітно, ну, скажімо так, грає на цьому напрямку. До речі, в цьому році а, було більше ніж шістсот мільйонів доларів а, закладено на пропагандистський ресурс «Супутник». На наступний рік тільки прямих витрат шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Ще раз кажу, на сто п'ятдесят мільйонів збільшили на пропаганду. А у нас що там відбувається? На стратегічній комунікації чотири мільярда гроші, які підуть потім на єдиний телемарафон, підуть, підуть потім на телеканал, на кампанії, які пов'язані з Міндічем, а також на просування тез, які дискредитують опозицію, боротьбу з корупцією на анонімних телеграм-каналах. Браво! Ну це ж потрібно, мабуть, Офісу президента, бо інакше цього б не було, не було на телеграм-каналах. А от чому цього немає, те, що потрібно країні на, в західних медіа? Тому ще раз кажу, чи можемо ми формувати суспільну думку? сто відсотків. І є люди, які, до речі, можуть приймати участь в цих процесах навіть безкоштовно, але треба залучати і робити це системно, а не револьверно. І якщо це було, повірте, геть інша ситуація була б і сьогодні з ставленням до війни у багатьох країн.
Пане Бориславе, можливо, маєте особисто якусь інформацію, я поки що не бачу підтвердження, але ЗМІ вже написали, що начебто там у мера Луцька Ігоря Поліщука проводять обшуки зараз.
НАБУ проводять обшуки, це правда.
Є, та, є ваші джерела підтверджують, що є таке?
Ну, це було відомо ще вчора, що будуть робити. І от сьогодні ми бачимо, що займаються. Ще раз, дуже велика кількість питань до того. Там не тільки це, там буде багато чого цікавого. Але хочу нагадати, що вже це було. Пам'ятаєте, це все вже було, як казав Кучма. Обшуки в мерії Запоріжжя і в облраді. Велика справа по Златі Некрасовій, яку рятував Офіс президента так неймовірно, що вона вшмигнула за кордон. І зараз коментує все це звідки завгодно. З Сінгапуру, з Мальдів, з Таїланду, але тільки не з Запоріжжя. І, до речі, непогано себе відтюнінгувала за ті гроші, які їй сьогодні пред'являють е, правоохоронні органи. Але тоді її врятували, забрали цю справу у е, НАБУ і САП, передали, якщо не помиляюсь, Д Б Р, і справу нормально так поховали. Тому не здивуюсь, якщо і тут щось схоже будуть робити, щоб врятувати, ну, чергового мера.
Угу. Що відбувається в парламенті, теж давайте проговоримо. Зовсім мало часу, але все ж таки вас хотіла запитати. Що ви думаєте з приводу створення цієї групи по референдуму і виборам, те, що Корнієнко вже озвучив? Я бачу повідомлення такі, ну, коментарі, люди пишуть, що це такий спектакль для Трампа створення цієї групи. Що ви скажете?
Дивіться, тут одночасно три в одному. Пам'ятаєте, була така кава, три в одному. Тут та сама кава, три в одному.
Так.
Перше, Ця група повинна, ще раз, на першому місці легалізувати напрацювання, напрацювання Андрія Портнова. Бо саме Андрій Портнов був тим, хто створив законопроекти, які повинні були легалізувати і електронне голосування, і а, вибори під час військового стану, і все інше. Нікому не є таємницею, що вони співпрацювали, Офіс президента і Андрій Портнов. Більше того, Андрій Портнов стояв за величезною кількістю санкцій, законопроєктів, рішень і політичних рішень, а не тільки законодавчих. Це перше. Все це є, зараз це віддали, щоб це подали вже від себе нардепи. І тут найцікавіше, а що ж це не подає президент? Бо згідно закону, саме президент є одним з ініціаторів, який має право на законодавчу ініціативу. Але президент якось не дуже хоче торкатися того, що створено Портновим. Токсичненько. А віддали нардепам. Хай вони вже замараються знову, бо слугам вже не в перший раз. Вони вже голосували і за законопроект, який п'ять шість п'ять п'ять, який легалізував тоді таку будівельну мафію, яку штовхала Шуляк, очільниця, колишня очільниця «Слуг народу», і це призвело до того, що Єврокомісія сказала, якщо Зеленський підпише цей законопроект, то тоді Україна ніколи не стане членом Євросоюзу. Потім вони голосували за позбавлення НАБУ і САП незалежності, законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, знову проголосували по команді, а зараз нову команду дали. Легалізуйте те, що напрацьовано е, Портновим. Це перше. Друга історія. Тут ви праві. Це історія про те, що показує Трампу, що ми вже працюємо в тому напрямку.
Угу.
Але це тільки додаток до третьої частини. Бо для Зеленського єдиний варіант сьогодні переобратися – це сфальсифікувати вибори. Всі соцопитування показують, він не виграє. В другому турі він програє будь-кому, навіть табуретку. Але ну, хто б не вийшов у другий тур, він програє. До речі, при деяких варіантах Зеленський навіть не виходить в другий тур. Тому вони розуміють, єдиний варіант для них – це намагатися зараз прогріти суспільство, і це не почалося такими інформаційними приводами, новими, новими якимось там вкидами, ще щось. Вони хочуть прогріти суспільство для того, щоб суспільство прийняло. І єдиний варіант, як можна проголосувати, це тільки в дії. Але дія знищує два моменти. По-перше, дія знищує анонімність, бо коли ви заходите в дію, вас ідентифікують. А по-друге, дія знищує можливість того, що ви самі будете голосувати, бо проголосують за вас. І це не тільки на якихось зонах, де зберуть у всіх телефони і скажуть, голосуйте, авторизуйтесь дії, все, ви голосуєте тут. А навіть на ком-, в якихось кампаніях і не тільки це. Ну і окрім цього,
Але дивіться, Борислава, Зеленський підтримав цю ідею ж по події голосування.
Так я же кажу, але це незаконно. Це порушує сімдесят першу статтю Конституції. Вас щось дивує? Це єдиний варіант для нього переобратися через Дію. Бо йому навіть пояснюють всі: ви не можете переобратися. У вас немає рейтингу, у вас двадцять відсотків.
Угу.
З таким рейтингом і з вашим антирейтингом ви програєте в другому турі будь-кому. Хто б не вийшов. Ну, неважливо хто. Але е, Зеленський розуміє, якщо він не переобирається, то для нього і його оточення приходить час відповідати за все. І то, як вони готували країну, бо як зараз ініціювали справу проти а, Труханова в Одесі, така ж сама історія за неналежну підготовку України до повномасштабної війни буде до Зеленського. Як за порушення закону, Конституції. Він тільки в двадцятому році програв вже сім справ в судах. Ви ж пам'ятаєте, за порушення Конституції. Тому буде ще і буде. І тут найцікавіше, поки він при владі, в нього діє імунітет. Як тільки він позбавиться своєї посади, закінчиться його каденції, добрий вечір! Відповідальність. І не тільки для нього, для всіх. Чернишов, Єрмак, Умєров, вся ця камарілля повинна буде або здриснути і десь переховуватись до кінця життя, або відповідати згідно закону. І не тільки вони, там ще багато кого. Тому він і хоче це собі намалювати. Але це незаконно і це не визнають наші партнери. Європейці жорстко сказали, що вони проти цього ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Зараз нічого не змінилося. А загроза з боку Росії втручання, ми ж пам'ятаємо, вони Дію вже ламали, вони її клали. І як вона лягла під час Євровідіння, ми теж бачили. Тому ні, Дія порушує закон України, головне, порушує Конституцію. Але це когось колись хвилювало Зеленського. Тому, ще раз, розголос цього заважає фактично фальсифікувати вибори. Треба про це говорити.